Уяви американський автомобіль, який створений не для того, щоб прощати твої помилки, він тут, щоб карати тебе за них. Він гучний, незручний, небезпечний і з самого початку абсолютно безглуздий. У нього немає A B S, немає контролю тяги, навіть немає зовнішніх дверних ручок, але є восьмилітровий двигун, який витягнули з вантажівки та дали доопрацювати майстрам Lamborghini. І цей двигун або зробить твоє серце щасливим, або зупинить його назавжди. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім про найчистішу форму божевілля на колесах, яка коли-небудь виїжджала на дороги, та мій найулюбленіший спорткар. Це Dodge Viper. Кінець вісімдесятих Chrysler, один із найбільших автогігантів Америки, ледве тримається на плаву. Продажі стрімко падають, репутація під великим питанням, а в портфоліо бренду переважно нудні, повільні та надзвичайно безпечні автомобілі, якими навіть власники не особливо пишаються. Це час, коли американська мрія в автомобільному світі стала нудною та сірою, і компанія Chrysler була на межі. Потрібно було щось більше, ніж просто ще один хороший автомобіль. Потрібна була іскра, здатна запалити новий вогонь. І тоді президент Chrysler Боб Луц ухвалює рішення, яке вважали або геніальним, або абсолютно божевільним. Він вирішує створити машину, яка стане символом свободи, безкомпромісності та чистої емоції. У Chrysler захотіли воскресити дух легендарного Shelby Cobra, автомобіля, що став символом епохи шістдесятих. Але цього разу все мало бути ще більш божевільним, ще більш потужним і ще більш небезпечним. Я не хочу ще одну машину, яку будуть поважати, я хочу машину, яку будуть боятися. Думаю, саме з цією фразою Боб Луц почав проект, що мав змінити автомобільну історію. Але тоді навіть ніхто не уявляв, що саме вони випустять на вулиці Америки через кілька років. Проект стартував у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році з дуже обмеженим бюджетом і командою з вісімдесяти п'яти осіб. Його очолив Рой Шобарг, інженер, який раніше займався гоночними автомобілями. І що найцікавіше, консультантом і духовним натхненником проекту став сам Керол Шелбі, творець оригінальної Кобра, який на той момент вже був легендою. Шелбі дав команді лише одну пораду: якщо ви хочете справді вразити світ, зробіть машину, якою страшно керувати. Не приборкуйте її. Дайте їй волю. І це стало головною фішкою Viper на всі наступні десятиліття. Команда Chrysler, не маючи власного потужного спортивного мотора, вирішила зробити немислиме – Вони взяли величезний чавунний двигун V десять об'ємом вісім літрів від вантажівки Dodge Ram, який важив як ще одна машина, і віддали його спеціалістам із Lamborghini, якою Chrysler володів у той час. Італійські інженери переробили блок, зробили його з алюмінію, зменшили вагу і, головне, збільшили потужність. Цей гігантський атмосферний мотор видавав чотириста кінських сил та шістсот тридцять ньютон-метрів крутного моменту. На початку дев'яностих це були фантастичні цифри, які виглядали так само нереально, як і сама ідея машини. Але двигун — це було лише пів справи. Інженери розуміли, що таку машину неможливо робити безпечнішою чи зручнішою, якщо вони хочуть справді досягти мети. Тому перші тестові вайпери мали надзвичайно мінімалістичну конструкцію. Ніяких електронних помічників, ніяких подушок безпеки, ніякого A B S. І навіть не було зовнішніх дверних ручок. Машина була легкою, потужною і нереально лякаючою для посередніх водіїв. Дизайн Viper був таким же безкомпромісним, як і його технічна сторона. Нескінченно довгий капот, агресивно нахилене лобове скло, широкі колеса і вентиляційні отвори, що виводили гаряче повітря з моторного відсіку. Усе кричало про потужність і небезпеку. Дизайнери створили силует, що нагадував класичні спорткари шістдесятих, але й з сучасною м'язистістю. Назва Viper – це був не просто маркетинг. Автомобіль виглядав, наче хижак, що готується до атаки. І хоча в дизайні не було прямого натхнення змією, образ гнівного, отруйного спорткара був настільки сильним, що і емблема, і назва, і сам характер машини злилися в єдину культову форму. Коли перший прототип Viper був показаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на автосалоні в Детройті, він викликав справжній шок. Автомобіль виглядав як щось неможливе, настільки дикий і зухвалий, що журналісти і фанати думали, що це просто піар-хід від Chrysler. Але коли президент компанії офіційно заявив, що Viper піде у серію, публіка була приголомшена. Chrysler не просто повернувся, він оголосив війну всім спортивним брендам світу, показавши, що американські машини можуть бути не лише комфортними та великими, але й абсолютно радикальними за своїм духом і характером. Проте навіть тоді ніхто не знав, наскільки важливим стане цей автомобіль, і вже за кілька років, коли перші вайпери почали виїжджати на дороги, стало зрозуміло одне: ця машина змінила правила гри. Але що саме трапилось, коли перші клієнти спробували її на дорозі? Це стало справжньою несподіванкою для всіх. Перше покоління Viper R T десять, яке офіційно з'явилось на дорогах у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, миттєво стало автомобільною сенсацією.
Цей родстер був чистим втіленням дикої сили і мінімалізму. Без даху, без кондиціонера, з найпростішим салоном і абсолютно відсутньою електронікою. Він був створений лише для одного – дарувати справжні неповторні емоції. Його восьмилітровий V десять розганяв авто до ста кілометрів на годину за чотири цілих дві десятих секунди, що на той час було дуже серйозним показником. Але через відсутність A B S та контролю тяги Viper був дуже складним у керуванні. Він просто не прощав помилок. У перші роки було зафіксовано численні аварії, часто за участі саме нових власників, які недооцінили потужність і характер машини. Viper вимагав уважного і досвідченого водіння. Це був автомобіль, який треба було вміти контролювати, і саме це зробило його особливим для тих, хто шукав справжні відчуття від авто. Водії часто описували перше покоління Viper як автомобіль, який буквально намагається битися з тобою на кожному повороті. У дев'яносто шостому році на ринок вийшов Viper другого покоління G T S. Це було повноцінне купе, яке в перший рік випуску пропонувалося лише в культовому синьому кольорі з білими смугами, відомими як Racing Stripes. Це пряма відсилка до американської гоночної культури шістдесятих років і безпосередньо до Shelby Cobra Daytona Coupe, що свого часу домінувала в Ле-Мані. Потужність зросла до чотирьохсот п'ятдесяти кінських сил, машина отримала нові гальма, перероблену підвіску та помітно поліпшену аеродинаміку. G T S став швидшим і трохи більш дружнім до водія, але при цьому залишився дуже жорстким та вимогливим до навичок. Його характерна форма даху, яку називали Double Bubble, забезпечувала простір для шоломів гонщиків, підкреслюючи його гоночний потенціал. Третє покоління, представлене у дві тисячі третьому році під назвою S R T десять, було радше еволюцією, ніж революцією. Двигун збільшили до восьми цілих трьох десятих літра, а потужність зросла до п'ятисот кінських сил. Кузов повністю оновили. Він став більш агресивним, з гострішими лініями та сучасною аеродинамікою. На старті продавали лише родстер. Купе повернулось пізніше, у дві тисячі шостому році. Це покоління стало трохи комфортнішим, вперше з'явилися базові зручності на кшталт кондиціонера та кращої шумоізоляції. Проте навіть з цими змінами Viper залишався автомобілем, який вимагав постійної уваги та майстерності водія. У дві тисячі восьмому році четверте покоління підняло планку ще вище. Модель отримала оновлений вісім і чотири літровий атмосферний V десять, який розвивав шістсот кінських сил і сімсот шістдесят ньютон-метрів крутного моменту. Це був не просто потужніший мотор, Він став технічно досконалішим, із новими головками блоку, поліпшеним впуском і більш плавною віддачею потужності. Підвіску та гальма також оновили, що позитивно позначилось на трекових характеристиках. Це покоління стало першим, яке намагалося поєднати трекові можливості з більш цивілізованими манерами для повсякденного використання. Але фанати знали, що ця машина все ще готова зірватися за нос за першої ж можливості. Останнє, п'яте покоління Dodge Viper стало найдосконалішим з усіх. Потужність зросла до шестисот сорока п'яти кінських сил, розгін до сотні всього три з половиною секунди, а кузов отримав карбонові панелі для зменшення ваги. Це був Viper, який намагався встигнути за новою епохою, але зберіг дух класики. Механіка, задній привід, мінімум електроніки і максимум відповідальності на водієві. Але парадоксально, що саме цей баланс став його кінцем. Через нові стандарти безпеки, низький попит і дорогий виробничий процес, Viper вже не вписувався у сучасний світ. І у дві тисячі сімнадцятому році його офіційно зняли з виробництва. І хоча це був фінал, він виглядав як прощання справжнього гладіатора, який залишив слід у серці кожного, хто бодай раз чув, як цей V десять реве на повну. І якщо на вулицях Dodge Viper отримав репутацію непередбачуваного і жорсткого автомобіля, то гоночні траси довели, що за його агресивністю стоїть справжній гоночний потенціал і технічна досконалість. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Dodge спільно з французькою командою Oreca та британською компанією Reynard Motorsport розробили гоночну версію Viper G T S R. Ця машина мала конкретну мету – перемагати у найскладніших перегонах світу. Під капотом залишився той самий атмосферний восьмилітровий двигун V десять, однак потужність, залежно від регламенту змагань, могла сягати навіть семисот кінських сил. Щоб знизити вагу та покращити динаміку, кузов створили з легких композитних матеріалів. Підвіску налаштували спеціально під трек, а аеродинаміку довели до ідеалу в аеродинамічній трубі. І результат не забарився. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році команда Oreca здобула перемогу в класі джі ті два на престижній гонці двадцять чотири години Дейтони. Це була перша важлива перемога, яка дала зрозуміти, Viper здатний змагатися на найвищому рівні. Та справжній тріумф прийшов наступного року. У дев'яносто восьмому році команда Oreca з двома Viper G T S R здобула переможний дубль у класі джі ті два в легендарній гонці двадцять чотири години Ле-Мана. Американський спорткар переміг таких іменитих суперників, як Porsche та Ferrari, довівши, що Viper може не лише ревіти на вулицях, але й впевнено перемагати на міжнародних трасах. Наступні роки стали золотими для G T S R. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Viper здобув чемпіонський титул у серії F I A G T, найпрестижнішому європейському турнірі для автомобілів класу Gran Turismo.
Машина виграла численні етапи і тричі поспіль у дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому і двохтисячному роках перемагала в одній з найскладніших європейських перегонів – двадцять чотири години СПА. Але найяскравішою сторінкою в гоночній історії Viper стало протистояння з головним американським конкурентом – Corvette сі п'ять ар. На початку двохтисячних ці дві американські машини зійшлися в неймовірно напружених дуелях, що увійшли в історію як одна з найбільш захопливих гоночних драм. Це була справжня битва за престиж американського автопрому, що змушувала вболівальників затамовувати подих. У дві тисячі восьмому році Dodge випустив трекову версію дорожнього Viper ес ар ті десять A C R, тобто American Club Racer. Ця версія була створена для того, щоб встановлювати рекорди на трасах, залишаючись при цьому легальною для звичайних доріг. A C R оснащувався аеродинамічним обвісом, масивним заднім спойлером, карбон-керамічними гальмами Brembo та регульованою гоночною підвіскою. У дві тисячі одинадцятому році саме ця машина встановила рекорд Нюрбургринга серед серійних авто із механічною коробкою передач, показавши час кола сім хвилин і дванадцять секунд. Таким чином, Dodge ще раз довів, що американські машини можуть бути швидкими не лише на прямій. Останньою гоночною сторінкою в історії Viper стала спроба повернутися в перегони у дві тисячі дванадцятому році з новим поколінням ес ар ті Viper G T S R. Цей автомобіль брав участь у чемпіонаті American Le Mans Series та знаменитій гонці двадцять чотири години Ле-Мана у дві тисячі тринадцятому році. Попри високу швидкість і потужність, світ автоспорту вже сильно змінився. Бюджети команд конкурентів зросли, а регламенти та технології пішли далеко вперед. У дві тисячі чотирнадцятому році Dodge офіційно завершив гоночну програму, але спадщина залишилася. Завдяки перегонам Viper ще раз затвердив за собою культовий статус. Він завоював серця фанатів не лише своєю швидкістю, а й безкомпромісністю та чистою емоцією, яку мало хто міг запропонувати. Це був автомобіль, який змусив людей знову повірити в американську мрію на трасах усього світу. І що найцікавіше, попри всю свою міць і гоночні досягнення, Viper ніколи офіційно не вважався суперкаром. У нього не було наддорогих матеріалів, типу монококів із карбону, активної аеродинаміки чи адаптивної підвіски. Він не грав за тими самими правилами, що Ferrari, Porsche чи McLaren. Це був мускулистий спорткар, створений не для статусу, а для відчуттів. Але саме тому він і вражав. На треках він боровся з найкращими і перемагав. Особливо це показала трекова версія A C R, яка у дві тисячі одинадцятому році побила рекорд Нюрбургрингу, тобто спорткар без надлишкової електроніки з механікою і карбоновим антикрилом зробив те, що не змогли більшість топових суперкарів Європи. Viper не був суперкаром за класифікацією, але точно ним став у свідомості фанатів. І для багатьох це важливіше, ніж будь-які офіційні статуси.
Viper ніколи не був просто автомобілем. Це був протест проти зручності, проти обережності, проти тенденцій. У світі, де машини ставали все розумнішими, тихішими і дружнішими, Viper залишався останнім із диких та неприборканих. Він був створений, щоб лякати, підбурювати, викликати мурашки. І саме тому, коли у дві тисячі сімнадцятому році виробництво офіційно зупинили, це відчувалось не як кінець моделі, а як завершення епохи. Але легенди не зникають. Viper залишив по собі не просто технічну спадщину, він залишив цінності. Це був спорткар, який не просив дозволу, він брав своє, він не захищав водія, він кидав йому виклик. І саме це сформувало його фанатів, не просто власників, а вірних послідовників, які й сьогодні продовжують історію Viper на своїх умовах. Його V десять став культовим, його силует миттєво впізнаваним, його звук окремим мовним кодом для справжніх фанатів. Viper досі показує себе з хорошої сторони на дрег-смугах та треках по всьому світу. І не тому, що він зручний, а тому, що він справжній. Більше того, філософія Viper вплинула на всю американську автоіндустрію. Агресивний характер, шалена потужність, які сьогодні ми бачимо в топових модифікаціях Dodge Challenger та Charger. Це все ехо тієї самої безкомпромісної ідеї, яка народилася ще в кінці вісімдесятих. Ідеї, яка звучала просто: а давайте зробимо щось, що всім здається неможливим. Тож, коли ми говоримо про спадщину Viper, ми говоримо не лише про метал, ми говоримо про покоління, яке вірило, що машина може бути викликом, що швидкість – це більше, ніж цифри на спидометрі, що авто – це емоція, а не табличка з характеристиками. І саме це Viper залишив нам. Не кузов, не мотор, а ідею, ідею бути сміливим, без фільтрів, без компромісів, із серцем, яке б'ється на вісім тисяч обертів. Dodge Viper – це історія про те, як автомобіль може бути чимось більшим за транспортний засіб. Це історія про безкомпромісність, драйв та чисті емоції. Це машина, яка ставила під сумнів твої навички водіння і дарувала відчуття, які важко знайти в сучасних авто. Хоч Viper не випускають, його дух з нами, він живе у гаражах колекціонерів, у спогадах гонщиків, у серцях автоентузіастів, які пам'ятають, якими були автомобілі до епохи технологічних компромісів. Можливо, одного дня Viper повернеться в новій формі, але зараз очевидно одне: Dodge Viper назавжди залишиться символом справжніх, щирих, неймовірних емоцій для драйверів по всьому світу. Так, ну а тепер твоя черга поділитися думками. Що думаєш про Dodge Viper? І чи потрібні світу такі автомобілі сьогодні? Та чи зустрічав ти хоч раз у житті його вживу? Напиши в коментарях, буду радий почути твою думку. Це був Ілля, побачимось у наступному випуску Shifted.